Добрий день. Сьогодні ми спілкувалися з місцевими людьми, і вони нам розповіли, що тут була якась соціальна напруга виникла у зв'язку з тим, що тут якісь загарбницькі дії застройщиків відбувалися.
Добрий день.
Розкажіть, що тут насправді відбувалося?
Так, дивіться, зимою, буквально за пару днів до Нового року, приїжджають трактори, приїжджають куча людей, які просто беруть і ставлять зелений забор навколо землі. Там знаходяться турніки, дитяча площадка, міні-басейн, в якому я особисто в дитинстві плавала, на турніках висіла, там, ну, дитяча площадка, як завжди. Це входить, основне, що це входить до нашої прибудинкової території. І це в їхньому, навіть оці ялинки, тобто до нашої стіни, стіни нашого будинка, це якби вважається вже їхня земля по їхнім документам. Але ви самі розумієте, що на яке будівництво може бути в 10 метрах від будинку? Ніякого. Тобто по документам, я навіть можу вам показати, у нас у сусідів вони є. Це наша прибудинкова територія, яку вони хочуть забрати. Ну, я рада, що у людей є гроші, але <laughs> куди це таке? Це просто безпреділ російською мовою.
Але зараз там нічого не відбувається, так?
Потім все затихло, тому що, по-перше, в цей же день, коли вони приїхали, вийшли люди, вийшло дуже багато людей. Тобто весь наш будинок вийшов, почали протестувати проти цього. Вони зібралися, поїхали, сказали, що да, у нас там з документами, ще ми вам не можемо показати документи, але скоро ми вам їх покажемо. Вони поїхали і буквально через 2 дні, рано вранці, було 8 ранку, вони приїхали і ще навіть не встигли люди зібратися знову. І швиденько-швиденько це все загородили. Тобто наші гаражі, у кожної людини в будинку є свій гараж. Наші гаражі повністю йдуть під знос.
А вони це хто? Ну, вони.
Ну, так говорять, по слухам, я не працюю в цій компанії, я не знаю.
Ну, хто забудовник, ви знаєте?
Компанія «Наш дім», наскільки я знаю, так називається. Але
Тобто люди, які сюди пригнали техніку, вони казали, що вони представники компанії застройщика «Наш дім», так?
«Наш дім», да. Більше я нічого не знаю. Ніяких документів вони не показували.
А поліцію викликали?
Ні, поліцію ми не викликали. Вони зразу сказали, що у нас така крута компанія, вам безполезно викликати поліцію. Ми кажемо, добре, ми теж не будемо викликати поліцію, ми просто вийдемо всім будинком, ви все одно нічого не зробите.
Ну, це треба викликати поліцію, фіксувати відсутність у них документів, ініціювати порушення спровадження кримінального.
Коли я була, поліцію не викликали. Можливо, в інший момент, коли, тобто вони ж пару разів приїжджали, була поліція, просто коли я була, не викликали.
Угу. Ні про які громадські слухання, звичайної мови не було тут, правильно?
Та ні, перестань.
А яка тут адреса цього дому?
Метрологічна 14Б.
Так, це...
Представтесь, будь ласка.
Тетяна, місто Київ.
Я понял, все, дякуємо.
Ви дайте мені свій.